Ну і зараз команда Руслана Костишина, наскільки я розумію, під його аплодисменти, під його підбадьорювання із власної роздягальні буде виходити. Проти них сьогодні грає львівські Карпати, команда, яка є фаворитом у боротьбі за четверте єврокубкове місце від України. Карпати мають pole position у боротьбі за цю місце у зоні Ліги конференцій. Ну і ясна річ, Карпати з огляду на те, які завдання вирішує команда, Карпати фаворит цього матчу. Так виглядає, принаймні на папері. Ну і, зрештою, деякі статистичні метрики, статистичні показники, вони підказують, що Карпати, знову-таки, якщо ми дивимося суто на папір, вони є фаворитами. Але, я думаю, Колос має іншу думку з цього приводу. Сьогодні, ну, принаймні, хочеться вірити, хочеться чекати, що от розкутим, легким, атакувально-творчим буде ковалівський Колос. Як воно буде, побачимо. Ці майже нічого у команди Костишина не виходить. Бруніньо знову тонке рішення. Краснопір, він же готувався пробити. Бруніньо тепер сам може пробивати. Удар! Забиває Карпати! Амбросій Чачуа! Його показують нам, показують нам і Бруніньо. Зараз будемо розбиратися, хто ж проводить цей м'яч. Хто... Бруніньо спочатку віддає цю передачу, але не вимикає цієї ситуації і пробиває бразилець по воротах. Ну там, здається, Чачуа або ж автогол. Давайте досліджувати ретельніше цей епізод. Це не м'яч Бруніньо точно, але Бруніньо серйозним чином до цього докладається. Це автогол. Ну тут уже не настільки, напевне, важливо, хто саме заніс м'яч у власні ворота, чи то Козік, чи то Гагнідзе. Козік. Бурда. Ось цей тиск Карпат складається у мене таке враження, величезні проблеми складає для ковалівського Колоса. І зараз чергова пожежа виникає поблизу штрафного майданчика ковалівців. Ну і ось підтвердження безпосередньо моїх слів, то що цей тиск, він є проблемою. Пахолюк вимагався віддати цю передачу на Цурікова, лівий фланг, але ця лінія для передачі була перекрита футболістом львівських Карпат. Ну і ось перекриває її ніхто інший, як Амбросій Чачуа. Краснічі, Козік, найвищі футболісти. Удар! Бурда! Двічі протягом цієї атаки пробиває Микита Бурда, і цей сейв Яківа Кінарейкіна ми маємо відзначити. Як же допрацював тут голкіпер. Давайте іще раз. Костенко, він начебто був із Бурдою, але Бурда зміг, попри свої габарити, дуже класно змінити напрямок свого руху. Я одразу згадую те, як Колос забивав у ворота Кривбаса у попередньому турі.
Знову робота Микити Бурди при стандарті. Як він розвертається тут і як він двічі качнув Костенка. Те, що супроводжує, ну, взагалі всі без винятку матчі цієї команди. Кінарейкін цього разу на виході грає, захищаючи м'яч, падає на газон. Такий погляд надії на арбітра. Волів би, аби представник футбольної Феміди тут зафіксував порушення правил проти нього. Ну, але тут, з моєї точки зору, чисто було зіграно. Виконує подачу Бруніньо. Удар! Буде добивання чи ні? Не забиває Патрісіо Танда. Фантастичний момент аргентинця. Просто неймовірний шанс марнує зараз двадцятитрирічний хавбек, який сьогодні грає сьогодні на позиції центрального захисника. І який же момент? Бруніньо. Ось ця скидка, ось цей кивок головою від Ічачуа, він мав би заскочити зненацька Пахолюка. Це Валерій Бондаренко, капітан Колоса. І Владислав Ємець, якщо я правильно впізнаю цього футболіста поруч із ним. Можна інтерпретувати як заклик іти вперед, іти до чужого штрафного майданчика. Виконує подачу Цуріков, не ускладнюючи, не вигадуючи. Ну, але тут Яків Кінарейкін і за рахунок свого зросту, і за рахунок, передусім, напевно, переваги в тому, що він може грати руками у власному штрафному майданчику. Вже Колос в атаці, Алефіренко. Рапай! Простріл! М'яч прилітає до рук Кінарейкіна. Той спокійно забирає до м'яч, до рук цей м'яч без особливих великих проблем. Подача на Ковталюка. Це те, про що я говорив. На такого нападника, який є класичним хрестоматійним таргетменом, можна подавати багато. Ковталюк – людина, яка чимало бореться. Тут момент передачі на нього, мені здається, Ковталюк в офсайді перебував. Так, тут саме офсайд у Ковталюка і було зафіксовано, і з цим рішенням рефері немає сенсу сперечатися. Послизнутися не складна справа за таких обставин. Цуріков, його підключення на позиції інсайда. Цуріков. Подача, передача, простріл, що завгодно могло б це бути, але щоб це не було, цей технічний елемент капітану Ковалівського Колоса не вдався як слід. Шукає варіанти на правому фланзі, вицілював цю передачу Владою. Алефіренко. Гагнідзе. Тут уже велетень. Подача! Закидушка, яка влітає у ворота! Фантастика!
Велетень! один один! І Владислав Велетень біжить до тренерського штабу, біжить до лави запасних і приймає вітання із цим забитим м'ячем. Владислав Велетень, який не був атакувально дуже помітним у першому таймі. Владислав Велетень, який ми помічаємо, зараз от він змістився у центр із флангу. Він знайшов м'яч в іншій, можливо, десь атиповій для себе зоні. І Владислав Велетень забиває м'яч, зрівнює рахунок. Напевно, є підстави говорити про помилку Кінарейкіна. Помилку не першу в цьому сезоні. Одразу згадується м'яч, який йому Крістіан Свистун із Інгульця забив на стадіоні Ніка в Олександрії. Але як же зараз тут пропустив Кінарейкін? Виручив він у першому таймі в дуже непростому моменті. Ну і зараз Велетень, зверніть увагу, ніхто із ним не допрацьовує. І Бруніньо був найближче до нього в цій історії. Так, напевно, аналізуючи цей забитий м'яч, ми теж маємо говорити про е, погодний фактор. У Олександра Кемкіна, який був першим номером у Карпатах у першій частині цього чемпіонату. Пасової роботи, е, насправді, Кінарейкін чимало помилявся. Ці матчі можна пригадати. І ще один удар! Рапай! Не забиває з кількох метрів. А Рінальдо Рапай! Хороший шанс був зараз у нього після того, як Колос розганяє цю атаку правим флангом. І подача приходиться точнісінько на голову новачка. І виконує цю подачу ніхто інший, як Стефан Владою. Румунсько-албанський забитий м'яч міг зараз вийти. А Колос тим часом атакує знову правим флангом. Простріли від Владою. Простріл у напрямку Миколи Ковталюка і до маневру, яким відкривався під цей м'яч Микола Ковталюк. Якщо я правильно зараз почув Руслана Костишина, були претензії, були питання від тренерського штабу. Ну, знаєте, Колос зовсім іншим настроєм вийшов на другий тайм, і Колос несеться вперед. Колос більше за Карпати створив у другому таймі. Свисток. Е- Владислав Велетень спілкується він зараз із Андрієм Коваленком. Давайте повтор подивимось, перш ніж висновки якісь робити. Чачо і Цуріков, обидва футболісти своїх команд тягнулися до м'яча. А зараз небезпечно. Після кутового Ігор Краснопір пробивав. Пахолюк тут вважає, що проти нього нападник правила порушив.
Ну, зіграв. Дотягнувся до м'яча Пахолюк, граючи тут на виході. Удар Мірошніченко, удар у площину воріт. Пахолюк кулаками відбиває м'яч. Краснопір, Адамюк, Підлипенець – це ті футболісти, які розташувалися у чужому штрафному майданчику. Пішла ця подача. Порушення правил проти голкіпера фіксується. М'яч не влітає навіть після свистка у ворота ковалівського Колоса. Пахолюку дуже боляче, дуже неприємно. І та рвучкість жестів, із якою футболісти Колоса закликали лікарів на футбольне поле, десь натякає і підкреслює, що там дуже неприємний стик міг би бути. Давайте подивимося ще раз, постежимо за Пахолюком. Ну так, він тут зіткнувся із Пабло Альваресом. Федор, хороша передача! Підлипенець, можливість для Карпат! Не влучає у ворота Євген Підлипенець. Класна передача від Федора, творча, нестандартна. І передача, яка давала можливість Підлипенцю вивести себе на ударну позицію. Федор, зрештою, його на цю позицію виводить. Ну і ось Олег Федор, ця лінія для передачі, передача, яка не перекусується опорником Краснічі, яка не перекусується Бурдою. Підготовча передача від Альвареса, ну і піднята голова Олега Федора. Те, за що відзначають цього футболіста, відзначали і тоді, коли він гравцем львівського руху був. Гагнідзе, удар! Колос забиває другий! Ніка Гагнідзе! Ну і відзначаємо Кавталюка, який поборовся за цей м'яч у центрі поля. Перед цим відзначаємо, як за м'яч Оріховський зачепився. Ну і схоже, що Колос здобуде першу домашню перемогу е- за Руслана Костишина після його повернення. Попередня домашня перемога ковалівського Колоса датується ще вереснем двадцять третього року. Тоді тут подужали Зорю. Ну і Карпати, які вели у рахунку, Карпати, які вигравали цей матч. Матч йшов, здавалося, принаймні в першому таймі за їх сценарієм, але зараз Карпати в другому таймі по перерві пропускають два. Ну що ж, Колос здобуває домашню перемогу. Нарешті підопічні Костишина змогли потішити свою публіку. Друга, наголошую, друга домашня перемога Колоса у цьому сезоні. Ну і ця вражаюча серія, цей вражаючий набір очок командою Костишина, він продовжується. Команда не програє від початку квітня.